Друзі, вітаю вас. Телеканал «Перший міський» продовжує свій етер. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що ви з нами. І дякую З С У, що дає нам можливість розмовляти на будь-які теми, у тому числі на ту тему, про яку ми сьогодні хочемо поговорити з нашою гостею. З нами Світлана Бондар, мовознавиця. Вітаю вас.
Добрий день.
Ми хочемо сьогодні з вами поговорити про нас, про нашу мову, про зміни нашої мови, про зміни парадигми того, що ми колись не розмовляли українською мовою одесити. Хтось і до сих пір не хоче розмовляти, каже, це не моя мова, моя мова інша. Хтось каже, я на одеській мові розмовляю, ну і так далі. Ми з вами зустрічалися півтора роки тому у цій студії, прямо напередодні війни.
Угу.
І ось півтора року пройшло, і хочеться от на відчуттях сьогодні з вами порозмовляти, як ми змінилися, чи змінилися ми взагалі, як ви все це відчуваєте, як змінилася наша мова, і взагалі, чи повинна вона змінюватися в нас? Ну і про все-все-все.
Давай.
А давайте почнемо з того, якщо нас порівнювати, війна та почалася у дві тисячі чотирнадцятому.
Саме так.
А, да, от якщо нас порівняти одеситів, нас дві тисячі чотирнадцятого і нас дві тисячі двадцять четвертого чи двадцять третього поки що.
Угу.
А які ми? Наскільки ми змінилися у питанні мови? Чи змінилися ми взагалі?
Ну, я можу розказати історію ще трішечки довшу, тому що я приїхала в Одесу в дев'яносто третьому році, і, ну, звісно, постало питання, якою мовою спілкуватися, тому що більшість моїх однокласників, вони перейшли на російську мову, так було зручніше.
Угу. Угу.
Я прийняла рішення не переходити, і воно було дуже таке природнє, тобто це не, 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 не було там якийсь там подвиг з мого боку, чи там ось.
Угу.
Е, то я пережила кілька етапів в цьому місті щодо ставлення української до української мови. Е, перше було в дев'яносто п'ятому році, це тридцять відсотків, які вели на телебаченні, терміново треба були фахівці, я була ще зовсім юна тоді.
Угу.
Ось, але вже перекладала тексти всім журналістам, там допомагала і, і виходила в ефір, коли треба це було досягнути цієї квоти. Але потім е, знайшли шляхи, щоб оминути ці тридцять відсотків.
Да.
Я вже не пам'ятаю, як технічно це робили, але цей всплеск,
Рекламу ставили українською і музику ставили українською.
от бачите, ви, ви краще навіть знаєте.
Да, я пам'ятаю, да.
Тобто це десь був рік, мабуть.
Да.
Рік, коли це ще намагалися цього дотримуватися. А потім було зовсім складно.
Угу.
Потім було зовсім складно, і м, реакції були різні.
Ну, зовсім складно для української мови.
Для української, для мене, для носія української мови, для моїх дітей, які, ну, моя старша донька з дев'яносто восьмого року, тобто це садочок, який ти обираєш далі від будинку, бо там написано, що він україномовний, а по факту він не є таким, і вихователі взагалі не знали української мови.
Да. Угу. Угу.
Я не кажу про діток, тобто все навчання все одно було російською мовою, і були дуже прикрі випадки.
Да.
Е, перші зміни все ж таки я відчула в дві тисячі четвертому році.
Угу.
Під час помаранчевої революції, е, звісно, було і більше агресії, тобто ця агресія стала вже така видима.
Угу.
А, і в той же час більше людей почали цікавитися історією, почали задумуватися і почали змінюватися. чотирнадцятий рік – це вже Рубікон.
Угу.
Все ж таки не двадцять другий, мені здається, а чотирнадцятий.
Да. Угу.
Я бачила, як відбуваються трансформації у моїх знайомих, близьких, друзів, які ще там кілька років тому сперечалися, але чим більше вони хотіли дізнаватися інформацію, це, мабуть, ключове слово «хотіли», тим більше в них з'являлося бажання говорити українською.
Да, да, хотіли.
Тобто в чотирнадцятому році, мабуть, ще не заговорили, але принаймні почали читати, читати українською.
Угу.
Мені здається, що це, ну, от, можна відзначити одно, точно.
Да, да.
Але, знову ж таки, я одразу кажу, що я говорю про свою бульбашку. Тобто вона в мене досить велика.
Так.
В Одесі я досить активна людина, але тим не менше, ну, це моя бульбашка, і м- читати почали, дивитися кіно почали, почали цінувати.
Да. Угу.
Коли вже почали порівнювати, згадайте перші дубльовані фільми.
Да.
Одразу ж всі сказали, що ой, та там той мультик був про машини якісь.
Да, тачки. Да.
Тачки, ось, та, та всі е, кайфували і казали, що це набагато краще.
Да.
Тобто я думав, що я не знаю українську мову, повів сина випадково на...
Дві години просидів і не зрозумів, що йому да, да.
І, і потім тільки зро... так, та, кайфанув, потім вдома передивилися російською, вже дитина попросила, і вже і не той ефект.
І не так весело. Да.
Згадайте Гаррі Поттера, тобто нові книги виходила, баба Галамага друкувала, і одразу всі з руками, ногами виривали.
Да. Да.
Знову ж таки, люди, які українською не читали до цього, вони почали читати, і Гаррі Поттер зайшов, там дуже смачна мова, респект Олександру Морозову за те, що він зробив такий чудовий переклад.
Так, да. На полиці в мене стоїть, да, вся підборка.
Ось, тому мені здається, що перші зміни все ж таки такі суттєві і крига скресла, як кажуть, так, все ж таки в чотирнадцятому році.
Угу. Так. Угу.
В двадцять другому році м- що змінилося? Дуже багато людей різко перейшло, тобто не було цього плавного переходу, да, хтось для себе, мабуть, це зрозумів після прильотів перших ракет від сусідів.
Угу. Да.
А, хтось не міг наважитися, але сьогодні української мови побільшало.
Угу.
Мені здається, що от в перші місяці е, збільшення української мови в нашому місті було за рахунок тих людей, які розмовляли українською в дитинстві, в юнацтві, потім приїхали в місто і були змушені адаптуватися і перейти на російську.
Угу.
А тут вони якраз згадали, що вони знають мову. І так з'ясувалося, що ось так знає мову дуже багато людей.
Да.
Я в відсотках не можу, звісно, стверджувати, бо треба проводити дослідження.
Ну, ми не соціологи з вами сьогодні, да.
Але, але давай, давайте будемо відвертими.
Да.
Тобто в магазині почали нас зустрічати ті ж самі жіночки, яким е, і тридцять, і сорок, і п'ятдесят, і шістдесят, вони всі чудово щебетати почали українською мовою.
Так.
Ну, майже всі.
Майже всі, да.
Майже всі. Таксисти.
Ну, хтось з-під палки, бо є такий закон, вони кажуть. Закон, який а, обов'язково ми там повинні спілкуватися українською мовою, бо ми продавчиня, чи я таксист, і я повинен, або зараз будуть мене знімати на телефон і скаржитися.
Дивіться, закон про що говорить? Якщо я звертаюся, тобто, якщо до мене перше, першої звертаються, вони мають звернутися українською мовою, принаймні привітатися, так?
Да. Да.
Якщо я відповідаю російською, як до двадцять другого року робила все ж таки значна частина одеситів, то продавець одразу переходить на російську мову.
На російську. Да.
І цим якби дотримання закону відбувалося.
Да.
Е, якщо я все ж таки українською мовою, то скільки фраз треба знати продавцеві в магазині для того, щоб підтримати зі мною діалог? Я думаю, що
Можна і не підтримувати його взагалі. Покладіть, все, кульочок дати, все, до побачення.
більшість наших людей це зрозуміли, коли виїхали змушено за кордон, в інші країни, в сусідні, та ж сама Болгарія, Румунія, мова, яку вони не, не чули, не знали, вони через місяць у магазині вже могли якимось ось.
Угу. А іншого шляху нема. Да.
Ось. І, і, і стало зрозуміло, що мову можна вивчити.
І це не так тяжко.
І це головне бажання, тільки бажання. Я в цьому глибоко переконана, що якщо є внутрішній супротив, то, можливо, навіть краще і не починати.
Ну да.
Внутрішній супротив. Тобто я не хочу, ось, але мене там так.
Не, не тому, що да, а просто не хочу.
Так, але давайте будемо відвертими, українізація була дуже лагідна і тривала понад тридцять років.
Угу. Угу.
Ось, тому вже був час збутися з цією думкою і потрішечки, потрішечки вже
Ну, ви знаєте, як дуже багато людей кажуть, я поки що не вивчу українську мову, поки що я не почну от класно спілкуватися, я не хочу на суржику розмовляти, я не хочу псувати цю мову.
як? Давайте будемо відвертими. Суржик погано от в таких студіях, суржик погано е, в театрі, за чим я стежу ретельно.
Да. В театрі. Знов таки, якщо це не така постанова, да.
В нас є, в нас є, в нас є «Саша винеси сміття», вистава, де актори розмовляють суржиком.
Да, да. І це прекрасно.
І це створює колорит.
Кіно? Теж кіно?
Це створює певний колорит, і його не можна замінити.
Да, да.
Тому що коли, наприклад, треба відтворити діалоги у в'язниці, а е, злочинці розмовляють літературною вишуканою мовою, ну, то ми їм якось трішечки не довіряємо, правда?
Да. Ну так, звісно.
От, тому, взагалі суржик трішки, як на мене, демонізували. Він не такий страшний.
Угу.
Е- <clears throat> Це частина мови, і тому так от геть відхрещуватися не можемо. Звісно, вам обов'язково треба володіти і показувати е, горизонт, та, до якого треба прагнути. І взагалі, чим більше буде оцей простір інформаційний, е, тим краще ми будемо налаштовуватися.
Да.
Проблема то в тому, що особливо з наголосами величезна проблема, так?
Угу.
Я маю на увазі в інформаційному просторі, тобто і на телебаченні, і в кіно, е, де ще, на радіо, на радіо взагалі, мені здається, найгірша ситуація, на превеликий жаль, коли вони імпровізують, е, тому що ми звикли, що це взірець, так?
Угу. Угу. Так.
Е, Ті ж самі пісні, да? Тобто з наголосами там дозволено, тому що там поезія, силаботонічне віршування, тобто наголос може бути, а люди орієнтуються, тому що з пісні краще запам'ятається, ніж з будь-чого іншого.
Угу. Угу. По-іншому не можна, да, да, да. Угу.
Тому чим більше в нас буде оцей простір, чим більше ми будемо занурені в цей простір, і чим якісніше він буде, тим швидше це все відбудеться. Тому тим, хто хоче дійсно говорити, моя порада починати і говорити. Брати і говорити потрішки. Е, можна спочатку одразу брати кілька днів на тиждень, от щоб не було так стресово, що на сто відсотків.
Да.
Є люди, які одразу дають так, так, так.
Вмикнули і поїхали, да, да.
Е, я думаю, що е, вдома можна починати, якщо людині некомфортно, можна розпочати вдома. Я думаю, що якщо читати, слухати правильні тексти і вдома спілкуватися українською, два місяці.
Да.
Ну, от з мого досвіду і з досвіду моїх учнів, дорослих учнів, одразу хочу зазначити, це два місяці.
Угу.
От бажання, заняття і занурення в простір. Я, наприклад, дуже всім раджу слухати, як начитує тексти Сергія Осока. Це лаур...
Угу.
Він був номінований минулого року на Шевченківську премію. Він поет, прозаїк, і в нього дуже правильна вимова, дуже літературна, красива. Тобто просто в автомобіль закачати і ось поки їдете, слухати не радіо, можливо, це не можна тут казати в цій студії.
Можна, можна, можна. Ви знаєте.
Якщо є мета, якщо є мета вивчити мову, то я все ж таки раджу слухати ось аудіокнижки на, на, на начитані якісно, якісно, бо дуже багато неякісного контенту.
Да, головна мета. Ви знаєте, да. Знов таки, як каже гостя, яка часто буває на вашому місці, Ярослава Присяжнюк-Вітко, вона каже, що шлях до красивої мови лежить через некрасиву мову.
Угу.
Ми не можемо прокинутися і розмовляти англійською мовою, як Уільям Шекспір. Ми не можемо прокинутися і як Харукі Муракамі розмовляти японською мовою, бо ми хочемо її вивчити і ми намагаємося. І для носіїв цієї мови ми будемо виглядати все одно спершу некрасиво, бо ми її вивчаємо. Якщо ми намагаємося вивчати українську мову і ми її не знаємо, то це одна справа. Ми все одно будемо розмовляти спочатку некрасивою мовою, а потім потрошки, потрошки нас хтось буде там виправляти, ми себе будемо виправляти, і ми зробимо з нашої такої, на наш а, слух, некрасивої мови, зробимо красиву. Мені здається, оцей шлях треба просто почати з першого кроку, йти, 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 десь читати дітям книжки ввечері вголос, десь слухати музику, підспівувати щось, бо там «Червону калину» всі знають і всі добре співають.
Обов'язково. Угу.
Є дуже багато якихось віршиків, які ми знаємо з дитинства, а чомусь далі ми не йдемо. Ми зупиняємося і завжди щось таке в нас, ну, я потім, я якось вивчу, або мені зараз не треба, або в мене там часу нема і так далі. Ми завжди шукаємо якихось моментів, які нас зупиняють.
Я буду сперечатися.
Давайте.
Давайте. І можу наживо потім з, з нашою представницею омбудсмена поспілкуватися.
Да.
Дивіться, зараз культ краси, правда? Ну, тобто гламур рулить, і красивими треба бути, і причому красивими бути треба всебічно.
Ну, да. Так. Ну, звісно.
Тому ось оце е, бирка, оця некрасиве мовлення, вона може знову ж таки відштовхнути людей.
Угу. Угу.
Давайте, от я, я про свої відчуття розкажу.
Так.
Коли я бачу, що волонтерки, які працюють у шпиталі, дівчата, привіт, е, перейшли на українську мову, вона, звісно, в них не може бути одразу досконала. Я так радію. І, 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 і це настільки приємно бачити, як вони хочуть, як вони підбирають слова, як вони стараються, як вони е, у хлопців навчаються, як вони хлопців навчають. Це не може бути некрасиво, розумієте? Оце прагнення людини змінитися.
Да. Ну, некрасиво я мав у лапках, звісно.
Ну, от я просто я оцей міф про некрасиво, давайте роз, розвінчимо його.
Да. Згоден з вами абсолютно.
Тобто це навпаки викликає повагу велику. От людина в дорослому віці починає, ну, ну, ну як це некрасиво?
Я вам приклад теж скажу.
Це красиво. Це красиво.
Приклад скажу. В мене є приятель, якого я знаю там з Ютуба. Він блогер. Він свого часу, він з наших, він свого часу а, служив тут, потім поїхав до Америки, відслужив там.
Угу. Угу.
Він американський а, військовий.
Угу.
А зараз він повернувся сюди.
Угу.
Він свій блог в Ютубі а, завжди а, спілкувався російською мовою. Зараз він повернувся сюди, на свою а, землю, і він зараз в окопах на нулі продовжує свій блог українською мовою.
Угу.
Інколи чую, що людина зупиняється, переходить або на англійську мову, бо він там дуже багато років прожив, або, ну, я на якомусь суржику. Я бачу, як його трошечки кривить, бо він розуміє, що щось не так він сказав. Але це так красиво, коли сидить хлопець у шоломі, тут прильоти якісь, і він щось розповідає на такій мові приємній.
Ось. Ось.
І це класно.
Ось бачите, я, я можу навести приклад некрасивого мовлення.
Да. Давайте.
Азаров.
Да, <laughs> Микола Янович, ну знов таки, ми коли згадуємо Миколу Яновича, ми починаємо реготіти. Бо це для нас не те, що некрасиво, це смішно.
Некрасиво, тому що він не хотів. Було видно, як йому неприємно було говорити українською, як він зневажає це мовлення.
Да, його ставлення. Да, да.
Я вам більше скажу, коли був, е, знову ж таки, тільки закон почав працювати на радіо, я не знаю, чому мене сьогодні, я так часто згадую радіо, почали диктори деякі е, висміювати мову.
Да.
Тобто оцей стьоп такий почався. І от оце некрасиво.
Угу.
Оце некрасиво. Навіть якщо це буде літературною мовою, але зверхньо, да, продовжуючи наратив радянський про те, що українська мова якась не така, мова селюків і так далі. Оце некрасиво. А коли людина щиро хоче говорити будь-якою мовою, іспанською, англійською, італійською і так далі.
Знаєте, мені що це нагадує? А, коли бачиш а, якусь голлівудську стрічку, і там показують такого а, радянського чоловіка, який розмовляє а, англійською мовою.
Угу. О, о, о.
Really, I'm glad to see you. Very, very... Ось щось таке. І робили теж на радіо. Я можу сказати за себе, я працював на радіо багато років, більше двадцяти років. Да, інколи бувало таке, що ми, ну, якесь слово от зачепились, да, якісь там бімбу у вагіні. Пам'ятаєте, оце от азаровське таке.
Можна щиро, можна щиро посміятися над собою, я не знаю, але, але я завтра вивчу.
Да, да. Над собою. Да.
Я загляну у словник і я завтра буду знати.
Я, ні, я вже знаю це, але я це зробив так.
А, ну ось.
Гаразд, давайте перейдемо ось до чого. А скажіть мені, будь ласка, оця от зміна мови.
Угу.
Інколи а, буває таке, що ми якісь нові слова вигадуємо.
Угу.
Етер, катедро, амтора.
Це не нові. Не нові.
Це нові слова для тих людей, які вивчали а, українську мову у радянській школі.
Угу.
Вони кажуть, нема ніякого етера. Яка там катедра? Ну ви що таке? А, яка там буцигарня? Ну, ну, ну не буває такого. Ну і так далі, і так далі, і так далі. Таких слів дуже багато. Як ви ставитесь до цього? Чи може мова от так змінюватися?
Дивіться, в українській мові зафіксованих двісті сімдесят тисяч слів, і ще якась частина не зафіксована.
Угу.
А використовуємо ми, ну, в кращому, найкращому випадку тисяч двадцять.
Це найкраще, да. Так, десять-дванадцять, да.
І сто п'ятдесят, двісті п'ятдесят, да, залишається ще. Тобто наша мова багата, і це чудово. Не хочете, причому сьогоднішній правопис не змушує нікого говорити етер.
Угу.
Але і говорити про те, що цього не було, і це нове, і це неправильно, це теж дуже дивно, тому що в нашій ситуації треба просто знати історію. Для того, щоб щось говорити, да, треба знати, звідки це пішло і звідки, як це так сталося.
Де? Звідки воно взялося, да. Да.
Мабуть, українська мова чи не унікальна, не буду стверджувати, в тому, що ми сьогодні маємо правопис, який, можливо, навіть не так відповідає розвитку мови, як той правопис, який був створеним скрипниківський так званий.
Скрипниківська мова, да, да.
Так? Тобто він тоді дійсно намагався окреслити тренди, да, куди рухається українська мова, і зафіксувати це все.
Да.
А потім в тридцять третьому році сказали, ні, давайте будемо наближати російську мову, українську мову до російської. Ми Тобто все те, що будували українці, розбили до якогось моменту, да, і потім нам зробили таке щось середнє, що і слово «клубника» було у словнику і, і, і багато всього іншого.
Угу.
А в дев'яносто першому році вирішили повернутися, але, на превеликий жаль, не було політичної волі повернутися хоча б на рівень от тієї тридцять третьої.
Да.
Тобто мові не давали нормально розвиватися. Це як от квітка, яку просто накрили там якоюсь решіткою. Тобто десь там вона могла пролазити, але, але частково вона була, ну, деформована через те, що не давали їй зростати.
Сама по собі, да. Угу.
От тому треба було повністю зняти вже цей ковпак і дати їй розвиватися нормально. Але не було волі ні в дев'яносто першому році, десь ближче був, там, в дев'яносто восьмому теж там трішки-трішки більше хотіли.
Угу, угу.
Ось, тому сьогодні, на превеликий жаль, ми маємо те, що ми маємо, як кажуть. Так?
Да.
Тобто є вчені, які продовжували дотримуватися тих норм, тобто та ж сама діаспорна література.
Угу.
Вона ж повністю використовувала скрипниківку, так? А, те, що там, наприклад, дратує багатьох, це закінчення іменників жіночого роду третьої відміни у е, родовому відмінку немає любови, крови, і, і, і починають, ну так було, ну так було.
Не, и, да.
А і з'явилося вже, не, не можете, незвично, пропонують там зараз два варіанти. І ем, так складеться, що ми самі виберемо той варіант, який кращий для нас. Не будемо говорити етери, будемо говорити ефір. Ну так далі вже і підемо ми з тим ефіром.
І нормально.
І нормально. Ну, розумієте, це як зробити пластичну операцію не дуже вдало, а потім, ну, десь ми зможемо ліквідувати наслідки, а десь не зможемо. Це як татуювання зробили, потім хочемо вивести, але не все виводиться.
Ну да. Чого нам не вистачає для того, щоб ми стали ще Краще розмовляти українською, розуміти українською? Чого нам не вистачає? Натхнення, бажання і все? Чи не, не вистачає нам книжкових магазинів, якихось е, заходів української мови, політичної волі, своєї волі?
Мабуть, все ж таки це пов'язано з ідентичністю.
Угу.
Той, хто себе сьогодні вже ідентифікує як українець, для нього питання вже, мені здається, не існує. Тобто, слава Богу, сьогодні є і курси безкоштовні мови, і багато розмовних клубів у місті діє.
Угу.
До речі, сьогодні, от по, щочетверга о вісімнадцятій тридцять в American House безкоштовні на Грецькій площі один А безкоштовний розмовний клуб, на якому щочетверга підіймається якась тема.
Да.
От сьогодні, наприклад, я там спікер, ми будемо говорити про інформаційні війни. Тобто це і медіаграмотність, і українська мова.
Угу.
Е, минулого четверга доцент кафедри української літератури Мечнікова Ірина Нечиталюк, вона говорила про вміння говорити компліменти.
Да.
Ось. І кожен раз є така тема, ви можете стежити за цим, приходити, відшліфовувати свою мову.
Звісно.
Тобто це все навіть певною мірою в ігровій формі і щось дізнатися нового, цікавого можна.
З кимось поспілкуватися.
Щодо книгарень, то це ви на такий болючий мій мозоль, тому що е, для міста-мільйонника книгарень у нас таки мало. Е, знаю точно, що видавництво Старого Лева, яке почало продавати не тільки свою продукцію, а й інших видавництв, воно планувало розширитись. Тобто мав бути відкритий другий магазин, але поки що ось немає. Знаю, наприклад, що книжкова крамниця моєї колеги, Одеська книга, яка була на Катерининській площі, вони просто зачинилися, тобто на одну книгарню у нас як мінімум менше стало.
Угу. Да. Ну, там на Катеринській площі зараз є книгарня, да, але...
Це видавництво Старого Лева.
Да, стара Олега, да.
А, а це одеська книга була, там унікальні такі видання продавалися.
Да.
Не вистачає. І мені особисто не вистачає ще літературного фестивалю. Тобто В'ячеслав,
Зелені хвилі. Тієї самої, яка була, але іншої якоїсь.
ви знаєте, зелена хвиля хай залишається зеленою хвилею. Я проти того, щоб перебудовувати щось. Я за те, щоб створювати нове. В нас був міжнародний чудовий літературний фестиваль вісім років поспіль, який організований був німцями.
Да, був.
Ось. І В'ячеслав Помаранцев, це директор Меридіан Черновіц, фестиваль літературний, який один із найкращих або найкращий в Україні.
Угу.
Він це зрозумів, і ось на початку лют, е, листопада, третього-п'ятого листопада він привозить шматок свого фестивалю найкращих письменників, поетів до Одеси.
Так?
Але це все одно їхній формат, їхнє бачення, нам треба робити щось своє. Я дуже мрію про великий-великий літературний фестиваль, ем, так, щоб приїжджали всі видавництва, і щоб це тривало хоча б днів п'ять, тому що Одеса на це, на це заслуговує.
Я б розмовляв би з вами годинами, але, на жаль, час спливає і його практично вже нема, тож хочу подякувати вам за те, що прийшли. Давайте зустрічатися частіше тут в ефірі, в етері, розмовляти і давати можливість насолоджуватися мовою, і давати можливість людям зрозуміти, що українська мова вона є, вона живе, вона дихає, вона запрошує всіх до себе.
Угу.
Дихайте разом з нами українською мовою, чому би і ні.
Я скористаюся можливістю і ще хочу запросити глядачів, одеситів стати глядачами Одеського академічного українського музично-драматичного театру. У нас чудова мова є, я ж кажу, різні пласти є. У нас є діалектна мова, карпатський вестерн, наприклад, у нас є суржик, Саша винесе сміття.
Да.
І взагалі ходіть до театру завтра, сто сорок один рік з дня заснування українського театру професійно, з якого ми всі беремо свої витоки. Приходьте до театру.
Дякую вам, Світлана Бондар, мовознавиця сьогодні в нашій студії. Дякую всім вам, що були з нами. Залишайтеся з Першим міським. Попереду найцікавіше. Ну і пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.